У Житомирі попрощалися з Олександром Томашевським та Андрієм Милостивим. Воїни загинули, захищаючи Україну у зоні активних бойових дій. Тиждень відсутнє водопостачання у трьох будинках у провулку Вацьківському у Житомирі. Батьки учнів Гринівецького ліцею судитимуться із селищною радою.
У Житомирі попрощались із двома загиблими військовослужбовцями – 26-річним Олександром Томашевським та 32-річним Андрієм Милостивим. На колінах прощаються із Олександром Томашевським. Чоловік народився та виріс у Житомирі. Після закінчення 9 класів вступив до Центру профтехосвіти. Втім, за спеціальністю не працював, а пішов служити до війська за контрактом.
Світла, добра, чесна, відкрита, завжди, яка приходила на допомогу іншим. Найкращі слова в мене тільки про цю людину. Тому він і там був першим теж, мабуть.
Олександр служив у десантно-штурмових військах. Нещодавно пройшов курси для отримання звання сержанта, після чого планував вчитись на офіцера. Військовий загинув 25 червня.
Показав себе чудовим командиром. Да, за ним йшли завжди люди. Гідний хлопець. Всі такі побратими віднеслися до його смерті дуже сильно. Це велика втрата для нас, для Збройних сил, для десантно-штурмових військ. Нам побільше потрібно таких хороших людей.
Андрій Милостивий народився у Чехії у родині військових. Пізніше його родина переїхала до Житомира, де чоловік закінчив 18-ту школу та професійно-технічне училище. З 2010 року він пішов служити до війська, де проходив службу до 2020-го. Після вторгнення Росії на територію України Андрій добровольцем пішов служити. Спочатку до підрозділів тероборони, а потім служив у одному із підрозділів сухопутних військ. Загинув чоловік 4 червня.
Важко мені дуже. Дуже хороша людина він був, дуже хороша.
Безобідний.
Безобідний, він нікому ніколи зла не робив. Добрий завжди був, посміхався завжди. Дуже гарний.
В гаражі остався його баян.
А на гармошках, на баянах він грав будь-на якому інструменті. Тут і так гарно грав, при тому, що ніде не навчався.
Він ніс позитив, з ним завжди було весело, завжди піднімав настрій, я скажу так. Людина посмішка, це про нього так.
Початкову освіту замість середньої зможуть отримати з 1 вересня учні Гринівецького ліцею. За словами Володимира Герасимчука, Любарського селищного голови, причина пониження навчального ступеню закладу – зменшення кількості учнів та недофінансування освітньої галузі.
В навчальному закладі, якщо я не помиляюся, десь перебуває 55, напевно, що десь учнів. Лишається початкова і дитячий садочок.
Тому ми розуміємо, що це некомфортно, напевно, що для батьків, так, для дітей, але в першу чергу держава виділяє кошти на кількість дітей. Не на вчителя і не на утримання загальності школи, а на кількість дітей. А кількість дітей, на превеликий жаль, так, вона зменшується.
У Людмили Медведчук у ліцеї навчається двоє дітей. За словами жінки, рішення щодо пониження навчального ступеню ухвалене із порушенням законодавства.
Рішення прийняте неправомірно, так як порушені права дітей, порушено сам регламент процедури, яка проводиться щодо реорганізації школи. Це чітко вказано, що повинно бути обговорення з батьками і доведено до якогось логічного рішення, щоб не дати спротиву громадськості.
По-перше, на першу сесію, як виносилося питання, ось це було 26 травня, не було ніде опубліковано в газеті районній нашій про те, що буде відбуватися сесія, і на сесії будуть винесені такі питання.
Любарський селищний голова Володимир Герасимчук у прийнятті рішення про пониження ступеня навчального закладу порушень не бачить.
Ми дотрималися всіх норм. Це в першу чергу попередження про реорганізацію навчального закладу за рік до прийняття рішення. Дивіться, ми ж, скажімо так, не припинили діяльність в травні місяці. Вчителі попереджені протягом 2 місяців і проходить певна процедура, вони йде попередження, і через 2 місяці вивільняється певна кількість і вчителів, і штатного, і обслуговуючого персоналу. Тому тут порушення я абсолютно не вбачаю.
Наталія Стачук, начальниця селищного відділу освіти, каже, що учні середніх класів здобуватимуть освіту в опорному Любарському ліцеї номер 1.
В цій громаді є більш конкурентне середовище, ніж середовище, створене в Гринівецькій філії. Будемо розглядати виділення додаткових коштів на співфінансування для закупівлі автобуса шкільного, який буде безпосередньо перебувати в селі Гринівці і буде дітей возити до Любарського ліцею номер 1 і в зворотньому напрямку. І дітей, і вчителів. Другий варіант – це нами оголошено тендерну закупівлю на підвіз дітей, учнів і вчителів.
Дуже мені буде незручно возити далеко дитину, тому що вона постійно потребує моєї уваги і допомоги батьків.
Скільки років я вже тут навчалася, вона мені дуже подобається. Тут ми всі здружилися всім класом. Ми тут як велика одна родина, вся школа.
Мені тут подобається, у мене тут багато друзів, один одного знаємо. Мені тут подобається, вчителі дуже добрі.
Окрім Гринівецького ліцею, який є філією Любарського ліцею номер 1, пониження навчального ступеню відбулось у школах сіл Коваленки, Веселка, розповідає селищний голова.
На цей рік у нас було недофінансування 15 мільйонів гривень.
Ми розпочали рік вже з мінусом 15 мільйонів гривень. І 7 мільйонів гривень вже на минулій сесії ми виділили на дофінансування даної галузі з місцевого бюджету.
Батьки з пониженням ступеня навчального закладу не згодні і позиватимуться до суду, аби скасувати рішення депутатів селищної ради.
Ми не згодні з рішенням наших депутатів і селищного голови, так як вважаємо, що процедуру реорганізації нашої школи було порушено, і ми вважаємо, що рішенням нашого батьківського комітету є те, що ми будемо позиватися до суду задля того, щоб відстояти честь нашої школи і щоб вона працювала і надалі, і в ній могли спокійно навчатися наші учні в такий складний для країни час.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Ось холодна вода, дивіться, нема нічого, ні гаряча, ні холодна. Зникла і все, вже умивальники треба вже мити. Нічого, оце тут сполоснули, тут налили, оце ванночку, мисочку помились, оце так все.
Валентина житомирянка живе у провулку Вацківському. Жінка розповіла, що води у них та ще двох будинках немає з 22 червня.
Ми все сімейство, оце ми сидимо вже втору неділю без води. Як з дітьми і без води, от ви мені скажіть. Нікому нічого не потрібно. У нас постійно ці проблеми з цією водою.
Щоб дитинку хоча б покупати, теж зробити кашку, ми мусимо йти купляти воду, бо її нема. Руки помить, треба йти все купляти.
І це
У нас нема. Або вологі серветки, ну теж не накупляєшся.
Валентина розповіла, що немає заборгованості за водопостачання.
Даже ото почалась війна, я потеряла роботу, но мій син військовий, він воює. Він мені копієчку висилає: мама, платіть, щоб у вас не було задовженості. А вони мені сьогодні стоять і кажуть: беріть, міняйте, беріть, щось робіть. Да ви совість маєте сьогодні чи ні? Ну хіба це так можна? Я не знаю, що з ними робити. Я ж кажу, і дзвониш, і все.
Жінка каже, що вже приїжджали й працівники водоканалу. Причини відсутності води вони не виявили.
На той неділі два рази приїжджали, заглядали, заміряли, щось тут вони прослуховували, нічого не услышали, поїхали. І вчора приїжджали, опять повідкривали, позаглядали, вони нічого не знають.
На жаль, станом на сьогодні ми не знайшли причини, чому в тому водопроводі по провулку Васьківському пропала вода. Ми плануємо в понеділок, максимум вівторок, поїхати і перепідключити цих мешканців трьох з провулку Васьківський 12, 14, 16 на водопровід, який проходить теж по провулку Васьківського в районі провулок Васьківського 3.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендує перейменувати 51 населений пункт Житомирщини, назви яких не відповідають стандартам державної мови. Серед них і село Краснопіль Любарської громади.
Я привикла село бачити таким, як воно є, і чути назву таку, як Краснопіль. Воно мені вже ближче до серця. Тут виросли мої діти.
Замечательна назва і дуже давнішня.
У нас дуже гарна назва села, і мені здається, що красне в українській мові значить красиве. А це не пов'язано з символікою радянською.
Олег приїхав у Краснопіль із Запоріжжя. Чоловік каже, що назву села треба змінити, щоб не нагадувала радянські часи.
Ну, бо це ще з совдеповських времен, так що воно. Лично я за.
Чому село має назву Краснопіль, розповів вчитель історії Сергій Шулима.
Назва Краснопіль, вона перший раз згадується 1399 рік. Чому береться від 1601 рік, це офіційна назва Краснопіль. Отут думаю, що це пов'язано із січчю, яка була, що тут проливалось багато крові. Більш така, як кажуть, думка, це те, що Краснопіль – це красні поля. Чого красні поля? Гарні, гарні землі.
Краснопільський сільський голова Іван Патей розповідає, що зміна назви населеного пункту вимагає фінансових витрат.
Документація, витрата бюджетних коштів, це все треба міняти. І я в цьому не бачу покращення для громади ніякого.
Міністерство освіти і науки пропонує переглянути рішення про перейменування 43 населених пунктів Житомирщини, які увійшли до загального списку Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування. Суспільне Житомир надіслало запит до комісії з проханням прокоментувати рішення про перейменування села Краснопіль Любарської громади. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Серце, печінка, нирка. Це якісь ці судини.
Три предмети національного мультипредметного тесту Людмила Кутня, випускниця першого ліцею Житомира, склала на 200 балів. В сумі отримала 600.
Вітали дуже сильно. У мене в перший там день телефон розривався від дзвінків.
Дівчина каже, що готувалась до тесту без репетиторів.
Я не можу сказати, що я днями і ночами вчилася. Я вчилася достатньо, але я ні в якому разі не викидала якесь особисте життя, бо без цього, мені здається, навчання теж не було б таким ефективним.
Людмила здавала біологію та українську і англійську мови, щоб стати лікарем.
Це не пов'язано з спеціальністю моїх батьків, ніяк, жодним чином. Я люблю працювати з людьми, я люблю відчувати, що я рятую людей якимось чином.
Це одна група мов, тобто германські.
Звісно, вони дуже схожі.
Євгеній Клюєв отримав по 200 балів за тест з англійської та української мови. Хоче стати перекладачем і каже, що штучний інтелект не загроза для людського спілкування.
Людський переклад неможливо замінити, особливо якщо це якась бесіда між людьми, особливо на якомусь політичному рівні, коли кожне слово, кожне речення має своє особливе значення.
Результати Євгенія стали можливими завдяки підтримці батьків, викладачів та його старанням, каже Світлана Бабенко, викладачка української мови та літератури ліцею.
Він дуже багато часу приділяв саме самоосвіті з англійської мови і української.
Геннадій Фурман, викладач англійської, каже про мовну інтуїцію в дітей, яка допомогла скласти тести.
Вони ще до кінця не визначили. Мовний досвід, інтуїція, якщо хочете, мовна. Тобто він може здогадатися про значення і вийти переможцем.
Ви зараз працюєте, тому ви цілком налаштовані на роботу і, можливо, трохи вражені тим, що, можливо, налякані тим, що я маю якісь задатки до психології.
Каже Артем Шарненков, який здав англійську та математику на 200 балів, оцінюючи питання журналіста. Хлопець планує вивчати далі психологію.
І допомагати людям знайти свій шлях, як самим собі вправити мізки.
Склала українську і математику на 200 і англійську на 187.
А ким хочеш бути?
Ну, я буду вчитися на програміста якогось там. Взагалі, я хотіла бути психіатром, але це недосяжна мрія.
Дівчина каже, що доклала багато праці до таких результатів і згадує, як вчилась читати.
Постійно плакала, я так не хотіла читати. Там були такі книжечки, де було по дві букви на сторінку, і там всього сторінок 20. І я кажу: боже, яка це велика книжка, я не зможу її прочитати за один день. Ви що, батьки?
Євгенія каже, що тепер мрія у неї досяжна.
Ну, я хочу заробляти багато грошей і бути щасливою людиною.
Також по 200 балів з української мови і математики отримав Максим Розумей. Хлопець планує стати програмістом.
Сфера IT, вона має дуже багато різних застосувань, тому я можу знайти для себе свою сферу, в якій мені буде більш комфортно.
Всього у ліцеях Житомира 28 учнів склали національний мультипредметний тест на 200 балів, 10 із них – учні першого ліцею.
Успіх складається з трьох частин: це батьки, вчителі і учні.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.